Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Bosch, а саме модель P B H дві тисячі п'ятсот R E. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, додаткове руків'я, обмежувач глибини, виконаний з пластику та, власно кажучи, сам перфоратор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність шістсот ват, максимальна швидкість обертання дві тисячі обертів на хвилину, частота ударів на хвилину від нуля до п'яти тисяч, сила удару одна ціла та дев'ять десятих джоулі, вага інструменту дві цілих та дві десятих кілограми, гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного перфоратору буде його потужність та багатофункціональність. Як вже було сказано раніше, сила удару одна ціла та дев'ять десятих джоулі, що дозволяє йому працювати і як перфоратор, і як відбійний молоток у випадку, якщо це потрібно. Але нагадуємо вам про те, що перфоратор використовується як відбійний молоток лише за нагальної потреби. Функція відбійного молотка тут допоміжна і не є його основною задачею. Крім того, в даного перфоратора є можливість проворота зубила, тобто в цьому режимі ви можете встановити зубило в тому положенні, котре необхідно безпосередньо під ваші завдання. Є режим свердління з ударом та режим свердління без удару для делікатних матеріалів. Також для тривалої роботи можна зафіксувати пусковий гачок. В цьому режимі перфоратор буде працювати без упину. Крім того, руків'я, що знаходиться з задньої частини інструменту, у нас дуже добре прогумоване. За рахунок цього перфоратор не ковзає у вас в руках під час, знову ж таки, тривалої роботи. Мережевий кабель дуже добре захищений від зламу в проблемних місцях, а сам інструмент має велику кількість вентиляційних отворів, що дозволяють йому добре охолоджуватись. Додаткове руків'я, котре входить в комплект, можна встановлювати в будь-якому зручному для вас положенні. Воно провертається на триста шістдесят градусів. Це також нам додає додаткового комфорту. Перфоратор P B H дві тисячі п'ятсот має тип кріплення S D S плюс, що дозволяє йому швидко змінювати витратні матеріали. Основне руків'я має захист руки оператора. За рахунок цього оператор захищений від випадкових пошкоджень. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!